Вітаю вас у студії Марія Семенова. В ефірі підсумковий випуск програми «Місто». Про найпомітніші події тижня, що минає, вам нагадають журналісти служби інформації. Минулих вихідних криворіжці відсвяткували 241-шу річницю заснування міста. А цього четверга, за доброю традицією, міський голова урочисто вручив дитячі візочки родинам, малята яких побачили світ у День міста 28 травня. Вручення відбувалося у міському перинатальному центрі, де цього тижня з'явилася скульптура жінки при надії. Творець скульптури Володимир Токар.
Христина стала мамою вперше, розповідає, що тато малюка надзвичайно щасливий, як і вся родина.
28 мая 2016 года в моей семье случилось очень долгожданное событие. У нас появился мальчик-первенец. Звать его Тимофей. Родился он в Криворожском перинатальном центре. Очень благодарна сотрудникам. Все очень внимательные.
Нині Христина з новонародженим вже вдома, а сьогодні повернулася до медичного закладу за подарунком. Як і решті родин, у котрих народилися донечки та синочки у День міста, за доброю криворізькою традицією дарують дитячі візочки. 28 травня з'явилися на світ 11 хлопчиків та 5 дівчаток. Отримуючи вітання, усі присутні стали свідками ще однієї радісної події. У перинатальному центрі відкрили скульптуру «Очікування». Автор зізнається, ідея народилася років 20 тому. Нині, так би мовити, визріла. Відкриття приурочили і до Дня захисту дітей, і до Міжнародного дня батьків, і до поздоровлень молодим батькам.
Це дар не тільки цьому центру, це дар не тільки нашому місту, це дар жінкам, всім жінкам, які є матерями, жінкам, які мають бути матерями, жінкам, які є берегинями нашого етносу, берегинею нашого роду. Тут я хотів виразити ту всю любов, ту всю повагу до жіночої статі, яка несе на собі дуже велику відповідальність продовження нашого життя.
9 місяців назад у цьому ж перинатальному центрі в мене народилася доця. Ну і так як тема була дуже близька, і я погодився долучитися до цієї ідеї з подарунком перинатальному центру.
За підтримки міста та благодійників гіпсова статуя зустрічатиме своєю надією кожного, хто приходить у центр за своїм маленьким дивом, і стане подарунком вдячності кожному працівнику центру.
Поздравляю вас со всеми этими праздниками, с открытием вот такой прекрасной у нас скульптуры ожидания. Я думаю, что это все для нашего города еще один подарок для наших Роженец для наших семей. И я думаю, что кто-то увидит, зайдет сюда и захочет там второго, третьего, четвертого ребенка.
Медики дякували і за дарунок перинатальному центру, і за підтримку галузі в цілому, нове сучасне обладнання, вчасна виплата заробітної платні та фінансова підтримка медичних закладів.
Какие нужды не возникают, когда не обратимся, всегда помощь есть. А вот эта вот скульптура – это символ нашего перинатального центра. Новорожденный ребенок, он еще ничего не знает, но мама ждет, что он родился. Да? Когда он родится, он чего очікує? Чтобы он в семье рос хорошо, да, чтобы родители любили, да. Ну и самое главное, чтобы мы жили в комфортном городе, в городе Кривом Роге, а он сейчас очень комфортным становится и для жизни, и для всего. І оце очікування, це очень важно. Ми завжди очікуємо чогось найкращого.
5 червня у світі відзначається День охорони навколишнього середовища. З 1972 року екологи цього дня особливо активно привертають увагу людства до проблем забруднення екосистеми, що ставить під загрозу існування всіх живих видів. У п'ятницю у Кривому Розі з нагоди майбутнього свята відзначили тих, хто своєю роботою в місті так чи інакше впливає на процес вирішення екологічних проблем. Кривий Ріг без применшення індустріальний гігант, і ця масштабна промислова інфраструктура своєю діяльністю виводить екологічні проблеми на перший план. Та й просто побічні сторони життя сучасного міста не можуть не впливати на навколишній світ, а той, в свою чергу, на його мешканців. Простий ланцюжок причин і наслідків, складнощі ліквідування цих наслідків. Тож напередодні Дня охорони навколишнього середовища тих, хто своєю діяльністю робить для цього все можливе, за дорученням мера відзначила міська влада.
Благодаря нашим с вами совместной работе, совместным усилиям нам сегодня удалось, и это всего лишь за последние 5 лет, удалось на 17% уменьшить объем выбросов в атмосферный воздух. На 22% объемы сброса наши водоемы сбросных вод. Размещение промышленных отходов на 15%. И это всего лишь за последние 5 лет. Конечно, цифры, можно сказать, с одной стороны оптимистические, с другой стороны мы понимаем, что совершенству нет предела, и у нас есть к чему с вами стремиться. Одним из ключевых направлений стратегического плана – это экологически чистый город Кривой Рог.
Грамотами міськвиконкому нагородили активних учасників покращення стану довкілля, медійників, керівників екопідрозділів найбільших промислових підприємств, науковців ботсаду, що за довгі роки роботи знайшли дієві і вже запатентовані рецепти відновлення пошкоджених земель.
Одним из лучших культур, которые являются закрепителями нарушенных земель, на сегодняшний день являются это разновидности сосен, это сосна крымская, сосна обыкновенная, белая акация, разные виды тополей. Такие виды, как береза бородавчатая, липа сердцелистная, они прекрасно себя чувствуют на отвалах, дают потомство. И мы на сегодняшний день уже нам известны участки, где естественным зарастанием Покрыто уже до полугектара отвала.
Говорити про екологічні проблеми просто, важче шукати шляхи їх вирішення. Цим віднедавна займається створена коаліцією громадських організацій «Екоплатформа».
Сьогодні йде формування пропозицій до нової місцевої екологічної програми. Громадська екологічна платформа має відповідні напрацювання, запропонувала місцевій владі їх до включення до цієї програми. Одним із напрямків залишається розбудова і вдосконалення системи екологічного моніторингу міста, на підставі якого будуть прийматися відповідні рішення. Буде актуально, активно інформуватись громадськість про стан навколишнього середовища, про джерела забруднення.
Особливої відзнаки варта молодь, що, попри молодий вік, вже проявляє неабияку силу екосвідомості і проводить певну роботу в цьому напрямку. Тож дипломами переможців і учасників нагородили найяскравіших екологів конкурсу екопроєктів в рамках програми «Нова генерація Кривого Рогу».
Тема моєї роботи – відродження національної культури учнівської молоді засобами екологічного епосу в Україні. Для нашого промислового міста ця тема, на мою думку, є досить актуальна, оскільки за допомогою екологічних заходів є можливість підвисити екологічну свідомість учнів і тим самим національну культуру підростаючого покоління.
Зусилля промисловців і молоді, науковців, і громадських активістів. Лише їх консолідація зробить Кривий Ріг містом для здорового і комфортного життя. На цьому тижні у місті відбувся запуск другого асфальтного заводу. Відтепер вже два підприємства вироблятимуть разом близько 1000 тонн асфальту на добу, що прискорить темпи ремонту міських доріг, розповідає Тетяна Васильєва.
Оглянувши потужності нового асфальтного заводу, міський голова провів нараду зі спеціалістами щодо ремонту доріг. За його словами, ключове завдання – ремонт прибудинкових і внутрішньоквартальних доріг, в тому числі у приватному секторі. Цьому неабияк сприятиме збільшене вдвічі виробництво асфальту завдяки роботі відтепер вже двох підприємств.
До конца года мы, наверное, превысим рекорд прошлого года по укладке асфальта, и город станет еще красивее. Вы заметили, что мы начали работать новой техникой по заливке трещин в асфальте города, разметки. Продолжаем работать над улучшением дорожной инфраструктуры нашего города.
За останні 3 місяці вже відремонтовано понад 110 вулиць. Нині одночасно у восьми пунктах міста триває асфальтування доріг, в тому числі внутрішньоквартальних.
В связи с тем, что объем асфальта, выпускаемого, будет увеличен практически более чем в полтора раза, это даст возможность одновременно проводить еще в больших местах асфальтировку дорог, таких как улица Бородича в Долгинцевском районе, улица Блюхера, также в Долгинцевском районе, в Дзержинском районе.
Улица Нахимова и так далее и тому подобное. Таких дорог достаточно много. Сегодня мы только приехали с улицы Надежда, это в Ингулецком районе, так называемый поселок Старый Ингулец, который, я думаю, что в течение ближайших дней 10 получит абсолютно новую центральную дорогу общей протяженностью более 3 километров.
На новому заводі за сертифікованою технологією процес виробництва асфальту комп'ютеризовано. Серед особливостей застосування п'яти видів щебня від нульової фракції до 20 мм. Вони укупі роблять асфальт більш щільним. До цього змішували лише три види фракцій. Також у суміші застосовується вже модифікований бітум.
Применение битума уже с модификатором, так называемым сособитом, который уже при смешивании с необходимым объемом щебня уже поступает модифицированный битум для того, чтобы повысить не только плотность самого асфальта, а в том числе и изнашиваемость температурным режимом. Поэтому эти все факторы, они дают, конечно же, ведут только к одному, к увеличению и к улучшению качества асфальта на проезжей части и, соответственно, к сроку его службы.
За словами спеціалістів, сировиною асфальтний завод забезпечений у повній мірі. Вистачає в місті і необхідної дорожньої техніки для будівництва доріг.
Наприкінці тижня у загальноосвітній школі номер 123 встановлено меморіальну дошку загиблому під Іловайськом військовослужбовцю, випускнику цього навчального закладу Андрію Шияну.
На подвір'ї 123-ї школи зібрались рідні і близькі загиблого героя Андрія Шияна, його бойові друзі, однокласники і вчителі. В пам'ять про бійця тут відкривали меморіальну дошку.
Це був дуже веселий, життєрадісний юнак, цілеспрямований, завжди активно брав участь у всіх заходах. Учень, про якого згадують завжди із посмішкою, і з радістю, який навколо себе згуртовував своїх однолітків, друзів і завжди вмів повести за собою друзів. Людина, яка усвідомлено прийняла рішення про участь в антитерористичній операції, яка свідомо обрала свій шлях воїна-захисника.
Школу не обійшли втрати. На її фасаді з'явилася вже третя меморіальна дошка на честь випускника школи, який загинув в АТО. Андрій Шиян був бійцем 40-го батальйону територіальної оборони.
Имея два высших образования, имея прекрасную семью, имея прекрасных детей, уважение в обществе, но и имея также повышенное чувство патриотизма, Андрей не остался дома.
Он встал на защиту нашей Родины. Благодаря Андрею и таким, как Андрей, над нами сегодня не разрываются снаряды. Над нами сегодня мирное небо.
Юрій Сеньковський вручив дружині Андрія Шияна неотриману бійцем за життя військову нагороду – хрест 40-го батальйону.
Должны помнить, должны знать. И не год, не два, а большой промежуток времени. И пока он здесь, мы сильные, мы со всем справимся.
Присутні вшанували пам'ять героя хвилиною мовчання.
На цьому тижні стартував сезон у дитячих оздоровчих таборах. Першим відкрив зміну комунальний табір «Сонячний», порадувавши дітей подарунками і сюрпризами. У «Сонячному» побували і наші журналісти.
Сонячний супер, сонячний клас. Ми любимо сонячний, а сонячний нас. Таким девізом зустрічали гостей дітлахи, які першими відкривають оздоровчий сезон у таборі «Сонячний». 21 день близько 300 малюків насолоджуватимуться красотами Гурівського лісу. А це лише перша зміна. Загалом протягом літа табір відвідає близько 1000 дітей пільгових категорій. На відкритті, як і впродовж усієї зміни, в центрі уваги – діти. І для них теплі слова, подарунки, веселощі.
Колектив нашого табору відпочинку все зробить для того, щоб ви набралися сил, гарно відпочили, для того, щоб ви могли плідно навчатися весь наступний рік.
Я маю велику надію, що ви за цю першу зміну наберетеся сил, наберетеся здоров'я, знайдете нових друзів і з гарним настроєм повернетеся до нашого рідного міста.
Підготувались до зустрічі і діти, їхні сяючі посмішки були окрасою кожного творчого номера, а для гостей – подарунки на згадку. Аби діти відпочивали з комфортом, табір готувався заздалегідь. За рахунок міського бюджету один з корпусів було капітально відремонтовано. Для нього закупили нові меблі. Оновили устаткування їдальні, придбали проектор, телевізор та пральну машину. Ретельно відбирали і педагогів, щоб кожен малюк почувався комфортно.
Проводилось в отрядах знакомки, вожатые провели с детьми такие мероприятия, как вот игры, допустим, в крокодила мы поиграли с ними, где дети могли проявить свои таланты, свое актерское мастерство, могли ну, полностью открыться перед своим коллективом, так как детки у нас новые, много детей, которые приехали новых, которые первый раз в этом лагере. Вот, им нужно было немножко адаптироваться, потому дети, которые уже Бывших смен, которые уже неоднократно здесь и очень хорошо помогли, ввели в курс дела.
Зміна обіцяє бути насиченою: спортивні, творчі, колективні та індивідуальні виступи. У Сонячному буде все. А ще цієї зміни тут відкрили велоклуб «Клас». Манить до відпочинку і водних розваг басейн. Тож заняття до душі знайдеться кожному.
Тут очень весело, много впечатлений, все вожатые очень сильно хорошие, много игр, много играем. В общем, все супер, мне очень нравится.
Я уже четвертый раз здесь, всегда езжу на четвертую смену, но решила попробовать первый раз на первую. Мне очень нравится. Ремонт новый, хороший.
Очень круто, тут всегда есть чем заняться, всегда весело. Если погода еще не подводила, было вообще шикарно.
В організації відпочинку дітей потрібно враховувати найменші деталі, тож міський голова доручив пильно контролювати якість харчування. І, як і минулого року, до цього питання будуть залучатись батьки, так званий громадський контроль. Але вже зараз щирий сміх і непосидючість дітлахів засвідчують – відпочинок їм до душі.
3 червня у Скадовську відчинив свої двері для юних відпочивальників табір «Слава». У першу зміну тут оздоровлюватиметься близько 600 дітей, переможці міських, всеукраїнських та міжнародних спортивних, інтелектуальних і творчих конкурсів. Вітали їх зі святом два мера Кривого Рогу Юрій Вілкул та Скадовська Олександр Яковлев. Бажали гарного літа та сонячних емоцій і справжньої дивовижею для дітей стали криворізькі байкери, які попри дощ катали на своїх залізних конях всіх охочих. Репортаж зі Скадовська покажемо в інформаційному випуску в понеділок. Що може бути очікуваніше для малюка, ніж новий мультик? Яскраві персонажі, простий динамічний сюжет – це так небагато, щоб зробити малечу щасливою. Декотрим криворізьким батькам це вдалося. На цьому тижні в Одесі кіно тривав фестиваль Children Kinofest, в межах якого пройшла прем'єра стрічки для родинного перегляду «Операція Арктика».
Гарний настрій та зацікавлення – це все, що потрібно було прихопити з собою, збираючись на фестиваль Children Kinofest.
10 днів фестивалю в кінотеатрі «Одеса кіно». Всі фільми безкоштовні, тільки за попередньою реєстрацією. Уже сьогодні п'ятий день показів. Фільм цікавий, бо це для дітей. Ну, піднімаються різні теми цікаві, дитячі, найголовніше. Вчора був аншлаг, всі місця були зайняті. На вихідних трошки було менше, 80-90% заповнення залу, але я думаю, це ми виправимо.
Для споглядачів Children Кінофесту не існує соціальних та вікових бар'єрів. Координатори фестивалю зважали на індивідуальність кожної дитини, щоб всім було комфортно та цікаво.
У нас позавчора були дітки з особливими потребами в основному. Це і наймолодша категорія 4+. Для підлітків були покази, це вже він пройшов. Також з позначкою 12+, це для найдорослішої аудиторії.
В принципі, з 4 до 14 років всіх запрошуємо, але практика показує, що і дорослим цікаві ці фільми.
Это очень хорошая традиция на каникулах приглашать детей в кино. Тем более, что нам выделили бесплатные билеты, поэтому, естественно, было детям интересно, и мы обязательно их поведем. Очень много желающих.
Кіно на канікулах – ось яке воно щастя для дітлахів. У родині Ягозинських шестеро дітей. Всі вони дуже люблять відвідувати кінотеатр.
Мне очень нравится ходить в кино, потому что всегда в кино появляется что-то невероятно интересное, которое завлекает немало детей. Дети с удовольствием побегут в кинотеатр и посмотрят что угодно.
Нас дуже зацікавило це кіно, тому що ми любимо з Пашею ходити в кіно.
Літо – пора відпочинку. Кожен відпочиває на свій лад. Хтось гасає на дворі, а комусь більше до душі розваги на телеекрані. Головне – не сумувати.
Вже у 22 6 червня в Україні відзначають своє професійне свято медійники. Ті, чий стиль життя – пошуки подання в маси актуальної інформації про мінливий і різнобічний світ. Дата не випадкова, саме 6 червня Українська національна спілка журналістів була прийнята до лав Міжнародної федерації журналістів. А напередодні свята у Кривому Розі вітали міських акул пера. Деталі у сюжеті. Сучасні криворізькі майстри слова, влучних, злободенних та вчасних подач актуальної інформації, ті, хто завжди в центрі подій і висвітлює їх для криворіжців, зібралися разом своїм тісним професійним колом з нагоди майбутнього дня журналіста.
Вы же всегда имеете свое мнение, поправляете. Я считаю, что журналист — это не профессия, а призвание. Потому что, ну, не бывает нормального, хорошего журналиста, талантливого журналиста без призвания, без вдохновения, без тех всех, знаете, шарма того журналистского, который у вас есть. Вы являетесь таким рупором и власти, и народа, и рассматриваете с многих сторон всю жизнь города.
За багаторічну плідну працю та професіоналізм, творчий пошук та висвітлення суспільно значущих тем заступник головного редактора «Червоного гірника» Володимир Скіданов та заступник директора телерадіокомпанії «Рудана» Олександр Темчур отримали нагрудні знаки за заслуги перед містом третього ступеня. Грамотами виконкому міської ради нагородили журналістів найбільших криворізьких інформресурсів – телерадіокомпанії «Рудана» та «Криворіжжя», газет «Червоний гірник» та «Пульс», новини, факти, коментарі, інтернет-порталу «Кривбас онлайн». Журналістика з часом стає стилем життя, постійний пошук, масований наплив контрастної за емоційністю інформації, постійна динаміка розвитку – такі основні риси професії.
Она сложная.
Но она интересная, она не позволяет тебе стареть, она не позволяет тебе оставаться в покое, а значит, это всегда что-то новое, новые встречи, новые люди. Но, с другой стороны, это огромная ответственность. Ты должен понимать, что все, что ты делаешь, это делаешь для людей и во имя людей. Поэтому нельзя быть с холодным, расчетливым сердцем настоящим журналистом.
По поводу важности профессии, наверное, сложно переоценить, потому что именно журналист доносит информацию до общества. Очень важно, чтобы он донес эту информацию правильно. И здесь есть огромная ответственность каждого из нас. А самое сложное, как по мне, это убрать эмоции, убрать свое отношение к этому и показать людям, как есть все на самом деле.
Організація спілки журналістів в Кривому Розі налічує більше 120 членів, серед них п'ятеро заслужені журналісти України. Нещодавно Криворізька організація була визнана кращою серед первинних організацій України, бо саме злагодженість, взаємопідтримка, здорова конкуренція, постійний тонус підштовхують до розвитку і виходу на новий рівень ефективної та об'єктивної роботи мас-медіа.
Вчора я була в Дніпропетровській обласній організації, привезла цілу купу грамот, дипломів. І не тільки для дорослих журналістів, а й для школярів, які вчаться у своїх школах журналістської майстерності, і ми їм в цьому допомагаємо.
Професіонали публіцистичного жанру отримали заслужені гострим пером нагороди від Національної спілки журналістів. У кожного журналіста свої принципи роботи. Найважливіше ж, на своєму досвіді переконались медійники – відділяти головне від другорядного, додавати позитиву в новини та ще допомагати людям.
Я сталкиваюсь с тем, что многие люди говорят: мы не считаем, что мы уникальны в чем-то, да, мы считаем, что мы делаем просто честно свою работу. Это касается то ли горняков, то ли шахтеров, причем заслуженных людей, которые отмечены высокими наградами. И когда я начинаю с ними общаться, я понимаю, что они все-таки уникальные. И мне приятно, что я именно их пытаюсь раскрыть и донести не руководителя предприятия, а именно рядового человека.
Свято святом, коротка тепла пауза в колі колег журналістів і далі до роботи. Бо журналіста, як то кажуть, ноги годують. І гострий розум, ця їх вдумливість і всюдисущість і дає можливість містянам отримувати повноцінний раціон з інформативних і, чого прагне кожен медійник, об'єктивних новин. І позитив тижня – незвичайні квартиранти. В оселі однієї з криворізьких родин віднедавна прописалися нетипові для домівки хатні улюбленці. Ні, це не хижі птахи чи котячі, і навіть не рептилії. Хто саме, дізнаєтесь з останнього сюжету.
Ольга зустрічає нас з одним із своїх домашніх улюбленців. Одразу зрозуміло, у цій родині тварин люблять. Дружну звірячу компанію складають собака, коти і навіть білки.
У них сегодня. Ой, красота какая.
Двоє маленьких гризунів потрапили до оселі випадково. Передувала поселенню білченят до нової домівки зворушлива історія їхнього порятунку.
Так как деревья рубят, это гнездо было разрушено, Его подобрал мой сосед, его супруга кормила белочек. Потом трое из них погибло, потому что, видимо, ну что-то было не то. В это время кошка родила котят. Кошка выкормила бельчат.
Один з трьох врятованих білченят лишився жити у сусіда, інших двох забрала до себе Ольга. Маленькі шкідники – так називають гризунів в її родині. Саме через темпераментну поведінку двомісячних живчиків хазяїн дому вже після кількох днів їхнього проживання збудував білкам клітку, простору та з усіма зручностями. Звісно, малюки надають перевагу вільному простору, що не до вподоби іншим хатнім улюбленцям, які відтепер майже не заходять до будинку.
Девочка сразу получила название Мурка, потому что девочка настолько блатная, не побоюсь этого слова, она интересуется абсолютно всем. Котами, которые здесь иногда заходят. Коты в шоке. Вот это вот бесхвостый житель, он очень наглый. А мальчик очень нежный, очень спокойный.
Компанійський парубок поки ще без імені, зате з хвостом. А от хутка дівчинка уродилася з милим дефектом. У неї повністю відсутня пухнаста окраса. Ольга хвилювалася, що без хвоста Мурка не зможе пересуватися належним для білки чином. Проте швидко переконалася, переживає даремно. Енергія з солодкої парочки б'є ключем.
Просыпаются они с рассветом солнца, это 5 утра. Начинается здесь вот так вот клеточка, начинает, ну, как вы слышите, да, они громко топают, они пищат, они кричат, они кушают, это все разлетается в разные стороны. Потом, значит, они засыпают где-то, ну, как маленькие дети, в 12 часов. Они спят часа два, ну, а потом снова начинается то же самое, кордебалет, ураган Катрина.
Маленькі шустрики полюбляють поїсти серед білячих делікатесів насіння, родзинки, вишні і навіть троянди. А ще гілки ялинки, яблука, жолуді і все, що погано лежить. Приміром, одяг, капці, прикраси чи навіть шпалери.
За полчаса буквально работы белок вот мы остались без красоты. Да, ну не жалко, потому что они, правда, очень милые.
Кусаться будеш? Гризуни мають дуже гострі зубки та не менш гострі кіхтики. Ольга розповідає, що для догляду за білками пошила спеціальний костюм. До речі, спецодяг володарка двійні надягає також з іншої причини, аби не пропахнути мітками, які малеча лишає повсюди. Тих, хто надихнувся побаченим, жінка застерігає: білченята – це не тільки розваги і задоволення, а ще й величезна відповідальність.
Ну, это, наверное, маленькие дети, которые вот им по 2 года, они начинают лазить по тумбочкам и везде доставать, потому что вот у них есть, у них не лапки, у них ручки с пятью пальчиками. И эти пять пальчиков они все могут щупать, трогать.
Попри свою шкодливість, пухнастики полюбилися всім членам сім'ї Ольги, тож їхня подальша доля вирішена. Одомашнені на волі білченята навряд чи зможуть вижити, тому у планах родини відбудувати для них затишний балкон.
Такими були новини тижня, що минає, у викладі журналістів служби інформації телеканалу «Рудана». Свіжі новини вже в понеділок, а я з побажаннями вдалого нового тижня прощаюся із вами до нової зустрічі в ефірі.